Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про комфорт, стиль і функціональність у ванній кімнаті. Ви ще не знайомі з електричними рушникосушарками Navin? Тоді залишайтеся з нами, і я розповім, чому вони повинні бути у кожному домі. Електричні рушникосушарки Navin допомагають не лише сушити рушники, а й створюють комфортний мікроклімат у ванній кімнаті. Виготовлені з якісних матеріалів та за сучасними технологіями, вони мають стійкість до корозії та забезпечують багаторічну стабільну роботу. Пристрої Navin споживають мінімум електроенергії, допомагаючи економити на опаленні, водночас підтримуючи комфорт у ванній кімнаті. Монтаж електричної рушникосушарки – це легко. Ви можете вибрати між прихованим підключенням для естетичного вигляду або простішим варіантом з розеткою. А лівобічний і правобічний тип підключення дозволяє інтегрувати сушарку у будь-який інтер'єр. Електричні рушникосушарки Navin споживають мінімум електроенергії, забезпечуючи максимум тепла. Завдяки регулятору температури та таймеру ви можете налаштовувати прилад саме так, як вам потрібно. Просто, ефективно та економічно. Так як же обрати свою ідеальну модель? Перш за все, оберіть місце встановлення. І не забувайте про дизайн, адже рушникосушарки – це не лише про практичність, але й про створення сучасного стильного вигляду вашого простору. Navin пропонує рушникосушарки, які підійдуть для будь-якого стилю та інтер'єру. Класична драбинка стане універсальним рішенням для більшості ванних кімнат, а дизайнерські моделі з вигинами або мінімалістичними формами додадуть елегантності сучасному простору. Для невеликих приміщень ідеально підійдуть компактні варіанти, які поєднують стиль і практичність. Різноманітність кольорових рішень дозволяє обрати модель, яка гармонійно впишеться в інтер'єр. Класичні відтінки, такі як полірована сталь, білий або чорний, залишаються популярними завдяки своїй універсальності. Тим часом сучасні покриття, як от бронза, золото чи навіть хром у поєднанні з золотом, пропонують можливість створити унікальний дизайн. Рушникосушарки Navin можна доповнювати стильними аксесуарами, такими як гачки для сушіння дрібних текстильних виробів, дерев'яні полички з вологостійкого натурального дуба та тримачі, які ідеально підходять для зберігання рушників чи аксесуарів. Завдяки широкому асортименту моделей, кольорів і форм ви можете підібрати рушникосушарку, яка стане не лише функціональним пристроєм, а й гармонійним доповненням вашого інтер'єру.
Електричні рушникосушарки – це сучасний, практичний і стильний елемент для вашої ванної кімнати. Вони забезпечують комфорт і затишок, ефективно сушать рушники, підтримують приємну температуру в приміщенні і допомагають уникнути надлишкової вологості. А з Navin ваш інтер'єр стане ще більш стильним, а ванна кімната комфортною і сучасною. Переходьте за посиланням в описі та обирайте свою ідеальну модель. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої питання у коментарях.